Для роботи з зошитом нам потрібний олівець з гумкою, зошит в клітинку і підстругачка. Пальчикова вправа мавпочка. На правій руці згинаємо мізинець і безім'яний палець. Трьома пальцями, великим вказівним і середнім, беремо зверху за олівець. Ставимо гостряком на ліву руку і спускається мавпочка з пальми донизу. Ось вправа мавпочка. Тримаємо олівець трьома пальчиками. Вправа крапочки та рисочки. Сідаємо рівненько, повертаємо зошит, щоб лівий нижній кут навпроти був середини грудної клітки. Пишемо крапочки через одну клітинку. І продовжуємо рядок. Пишемо рисочки через одну клітинку зліва направо. І закінчуємо рядок. Пишемо рисочки знизу до гори через одну клітинку. Пишемо крапочка, рисочка зліва направо, крапочка, рисочка зліва направо. Пишемо рисочка знизу до гори, посередині клітинки крапочка, рисочка згори донизу. І продовжуємо таку послідовність до кінця рядка. Бажаю вам успіхів!